У красивому зеленому лісі стояла хатинка. Навколо хатинки був парканчик. Давай покажемо парканчик. А в будиночку жив веселий і життєрадісний тигрик. Він завжди усміхався ось так. У тигрика було багато друзів. Кожного ранку він відправлявся до них у гості. Ось і сьогодні він вирушив до них через ліс. Спочатку ішов вузенькою доріжкою. А потім широкою. Будиночок його друзів знаходився на високому пагорбі. А біля будиночку стояла гойдалка, і тигрик одразу побіг на ній гойдатися. Тигрик так любив гратися і розважатися, що зовсім забув, що його друзі його чекають. Він злякався, що вони образяться, так як довго його чекали, і хутко побіг до хатинки. У будиночку голосно цокав годинник, нагадуючи тигрику, що він забув про час. Там же його терпеливо чекали друзі – Кенгу, Хрюша і Пух. Тигрик вибачився за запізнення і пообіцяв, що надалі буде уважнішим. Пух вгостив тигрика своїм улюбленим варенням. А Кенгу приніс запашний чай у своїй улюбленій чашечці.
Тигрик уже хотів починати гру, але всі його зупинили, адже потрібно почекати усіх друзів. І тут вони почули, як хтось приближається. Це був їх друг Віслючок Іа. Він, як завжди, проспав. Нарешті всі друзі зібралися і почали разом весело гратися.